США посилюють правила експорту передових напівпровідників, щоби завадити отримувати мікрочипи китайським військовим. Мінторгівлі США оновило правила експортного контролю. Від виробників мікросхем вимагають перевіряти клієнтів, інакше вони зіткнуться з жорсткішими ліцензійними порядками. Йдеться про звітність заводів, які можуть продавати напівпровідники Китаю. До прикладу, китайський технологічний гігант Huawei потрапив до чорного списку. США додали до чорного переліку 16 компаній, зокрема ті, що займаються розробленням штучного інтелекту. Китайські військовики можуть використовувати напівпровідники для ефективності рішень радіоелектронної техніки, що становить загрозу для національної безпеки США.